Вправа динозавр. Ти палеонтолог, який веде розкопки скелетів динозаврів. Щоб зібрати скелет динозавра, спробуй прочитати слова. Але перед тим, як почнеш читати слова, виконай завдання. Прочитай те саме, що і я, але самостійно. При необхідності відео можна зупинити, щоб встигнути прочитати всі слова. А зараз я пропоную дійсно зібрати скелет динозавра по кісткам. Тут написані слова, але склади, тобто частинки слова, розташовані в неправильному порядку. Спробуй читати слова не так, як написано, а змінювати звуки місцями до того моменту, поки не вийде існуюче слово. За кожне вгадане слово ти отримаєш частину скелета динозавра, які ми розмістимо в нашому музеї. Ну а поки ти будеш розгадувати слово, відео можна буде зупиняти на паузу. Почнемо з цього слова. Ти мав зібрати слово ікло. Це гострий зуб динозавра. Спробуй вгадати нижнє слово.
Ти мав зібрати слово потоп.
Наступне слово, з яким ти маєш попрацювати, загориться чорним кольором. Лопата. Переходимо на слово вище. І правильний варіант – це слово кістка. І останнє слово. У тебе мало вийти слово ящірка. Ось ми і зібрали скелет динозавра. Розмістимо його, як обіцяла, в нашому музеї. Сьогодні ти, як справжній палеонтолог, тобто науковець, який досліджує динозаврів, відправишся на розкопки. Але щоб зібрати рюкзачок палеонтолога, зіграти в гру «Правда чи брехня» і отримати секретну картку від Венедюхіної Ангеліни, тобі необхідно написати мені, щоб придбати повний відеоурок про динозаврів.